Доброго дня, шановні мої. Ну що, давайте з вами проговоримо деякі нові м, плітки. <laughs> Ну, як плітки? Вони вже обростають уже законопроектами, ці всі плітки. Але все ж таки хочеться пробігтися по основним тезам, які у нас сьогодні вже починають шипіти з усіх кутків, і щоб ми готувалися до таких змін морально. Тобто моя задача вас, вам повідомити, вас налаштувати до змін, щоб потім для нас, усіх, хто дивиться мій канал, то не були критичними змінами в нашому житті, а ми були морально до них готові. Значить, перше. У Верховній Раді я дивлюся просто, що вони все крутяться і крутяться навколо ФОПів, навколо фізичних осіб, навколо, навколо, навколо. Щось хочуть усіх поводити на чисту воду, щоб усі, усі платили податки і побільше, побільше, побільше. І так, у Верховній Раді зареєстрували законопроект щодо регулювання роботи соціальних мереж. Подано законопроект, що регулює роботу соціальних мереж, таких як Telegram в Україні, вимагає розкриття інформації про власників та джерела фінансування, а також обмежує використання платформи з непрозорою структурою власності. Йдеться про закон, про проект закону номер чотири одиниці п'ять. Законопроект передбачає наступне. Виокремлюються провайдери платформи спільного доступу, уточнюється, що ключовою відмінністю платформ спільного доступу, через яку поширюється масово, є наявність на них сторінок, облікових записів, каналів тощо, через які поширюється масова інформація. А, вимоги до провайдерів нові. Законопроект пропонує не встановлювати обов'язкову реєстрацію для провайдерів платформ спільного. Замість цього такі провайдери повинні забезпечити присутність в Україні свого представника, представництво або юридичну, або фізичну особу. На провайдери покладається зобов'язання на вимогу національного розкривати структуру власності. Законопроект пропонує встановити законодавчу презумпцію. Органи державної влади, місцевої, їх посадові особи, а також надачі не мають права використовувати платформи спільного доступу до інформації з непрозорою структурою власності. Нагадаємо, представник головного управління заявив, що Телеграм становить загрозу інформаційній безпеці України. Що я вам хочу сказати? Це все торкнеться, якщо вони починають. Нагадаємо, як писав судово-юридична особа, відповідний законопроект Княжицький, він зазначив, що це російська мережа, Телеграм став основою платформи. Я хочу просто сказати, підвести до чого, як це стосується наших маленьких підприємців. Всі ми знаємо, що багато хто користується телеграм-ботами. Да? Не забуваємо, що телеграм-боти інколи нам дають можливість спростити наші надання наших послуг, зробити більш-менш все компактно, доступно, ну, якби спокійно, ніяких не потрібно там реєстрацій, нервувань і всього іншого. Також я хочу звернути вашу увагу, що телеграм-каналами користуються усі наші і міністерства, і податкова, і ен бе у, що тільки ти не знайдеш в тих телеграм. В меседж який, щоб кожен е, показав своє власника цього каналу. Тобто, якщо у мене канал називається «Податкові новини від Світлани Анатоліївни», то якби зрозуміло, що це за Світлана Анатоліївна, і мої дані мають бути зрозумілі тим, кому я це все пишу. Тобто вам, хто це все читає і слухає. Точно так же це буде е, Телеграм лише один, приблизно таке саме регулювання, яке встановлено законом для платформ типу YouTube. Те ж саме торкнеться YouTube, і я вам скажу так, ходять плітки, що тепер податки будуть у блогерів окремі. Окремі. А, і це буде стосуватися тих YouTube каналів, у кого підписників десять тисяч плюс. Також прошу звернути на це увагу і слідкувати за новинами, коли вони почнуть діяти, ці зміни, і кого вони можуть торкнутися. Ми плануємо надіслати запит Державної фіскальної служби окремо по Телеграму і по тих пабліках, де ми бачимо багато реклами, економічну активність, зазначив Юрчишин. Ну, коротше, полізли вони тепер сюди. Щоб нас потім не цькували за, так би мовити, перешкоджання свободі слова, ну це все, що люблять казати ліваки, нам треба звернутися до європейських практик, де знають, як заохотити технологічні платформи до співпраці. Ми не знаємо, що таке співпраця, бо слово ліваки не дуже гарно звучить в контексті того всього, що ви хочете. І так, це перша новина, на яку потрібно звернути увагу, тому що то вже починає все крутитися, вже є законопроект і вже є плітки про те, що блогерам будуть е, присвоєні нові податку, податки, податкові ставки. Побачимо. Далі Верховна Рада ухвалила за основу законопроект про так званий клуб білого бізнесу. Пам'ятаєте, хто дивиться мене постійно, ми вже проговорювали, так, коли Гетьманцев, пан Гетьманцев там щось випив, покурив, просто сказав, що та давайте клуб придумаємо, давайте. І ось вони придумали, і вже він втілюється у реальне життя. Про це, значить, білого, який стосується податкових перевірок. Це повідомив перший заступник Железняк.
Згідно із законопроектом, якщо підприємець відповідає прозорим критеріям щодо рівня сплати податків і рівня зарплати, то податковий контроль у вигляді перевірок щодо нього не здійснюватиметься. Документ розширює зміст поняття податкової ризик, комплаєнс, да, ми вже говорили про комплаєнс, управління податковими ризиками. Також пропонується запровадити перелік платників з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Зокрема, йдеться про вимоги щодо рівня сплати податків, рівня нарахування заробітної плати, вестиме цей перелік Державна податкова служба. Далі, які переваги? Мораторій на документальні перевірки, скорочення строків камеральної документальної, індивідуальні податкові консультації протягом п'яти, це взагалі фішка прикольна, протягом п'яти календарних днів. Я коли замовляла для себе індивідуальну податкову консультацію з приводу роботи П Р Р О, коли ти надаєш послуги онлайн, чи потрібен, чи не потрібен, я чекала відповідь тридцять днів, тому п'ять – це бонус. За платником, за платником податків закріплюється комплекс, а, комплаєнс-менеджер, з яким платник зможе взаємодіяти серед іншого з використанням засобів дистанційного зв'язку, зокрема у режимі відеоконференції. Також звертаю вашу увагу, що були внесені зміни в податковий кодекс, де вже є можливість попередньо погоджуватися треба про те, що ви можете бути на відеозв'язку з податковою. Там є, звичайно, якісь певні критерії і при певних випадках, але вже така функціонал вже такий вводиться, а це означає, що скоро ми, я надіюсь, дійдемо до того, що нам не потрібно не буде нікуди їздити, а просто ми будемо телефонувати один одному і розповідати через екран, що ми один про одного думаємо. Платник податків на свій запит у п'ятиденний строк має право отримати відомості про наявну контролюючу органу податкову інформацію. Окей. За даними Офісу Генпрокурора, в Україні сімдесят сім відсотків кримінальних справ проти бізнесу порушуються правоохоронці без подальшої передачі їх до суду. Ну так це не до нас, це до питання до правоохоронців. Можливо, вони пишуть якусь таку херню, що з неї навіть у суд стидно йти. Ну, мабуть, туди треба задати питання. У січні-жовтні дві тисячі двадцять третього лише двадцять три відсотки кримінальних проваджень у сфері доходили до суду з обвинувачувальним актом. Так це ж хороша статистика, чого ви ж жалуєтесь? Це на третину менше, ніж у попередні роки. То це ж хорошо. Кількість закритих кримінальних справ щодо господарської діяльності є найнижчою за останні п'ять років. Бізнес-омбудсмен. До речі, не забувайте, будь ласка, у кого є такі проблеми з бізнесом, на кого тиснуть, погрожують. Бізнес-омбудсмен, ви можете їм написати скаргу, вони дуже добре реагують, дуже. І швиденько, до речі.
За десять місяців державна податкова нарахувала бізнесу сорок шість мільярдів гривень. Угу. Окей. Так, білий бізнес стосується мораторію на документальних платників свій. Да, це ми все з вами прочитали. Зрозуміло. Тобто нас будуть зараз виокремлювати тих, хто платить податки, нараховує зарплату більше трьохсот тридцяти тисяч на місяць, там ще щось, ще щось, у тих будуть бонуси. Ось. А ті, хто виживає, у тих не буде бонусів. Ті, хто працює, у тих буде все, як і було. І ще й плюс перевірки зверху, бо треба ж десь брати гроші в бюджет. Так, в Україні мають, Гетьманцев, пан Гетьманцев нам нагадав, що всіх переведуть на загальну систему після того, як закінчиться війна протягом трьох років. Не забувайте, будь ласка, про це. Значить, як конкретно відбудуться зміни, не водночас він повідомив, що за основу візьмуть польську систему, а згодом усі будуть переведені на звичайну систему оподаткування протягом трьох років після скасування воєнного стану. Гетьманцев вказав, що ці умови прописані на, на, на стратегії доходів. Там більший ліміт два мільйони євро, але й різні ставки оподаткування передбачається одна група для платників єдиного податку, а не три, а також різні ставки оподаткування залежно від здійснення діяльності. Не забуваємо про це, чекаємо наступних кроків, тому що це все вже прописано, тобто нам, тобто нам треба тільки дочекатися, коли то все почне реформуватися і бути морально до того готовими. Все, ще раз проговорила, ще раз возмутилась. Я надіюсь, що ви теж мене підтримуєте, тому що я проти цих таких змін, вони зараз не на часі, і залишити єдиний податок треба в спокій, бо ми і так на стресі постійно, нам як не касові апарати, то ведіть журнали обліку доходів і витрат, потім ведіть склад, потім то наймайте всіх, то можна не наймати, то ще щось, то ще щось, і то збільшуємо податки, бо збільшимо мінімальну зарплату, але чомусь то все нікого не цікавить, цікавить тільки ось такі реформи, які поки що, на мою думку, ні до чого хорошого не приведуть. Дякую за те, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть під цим відео ваші думки на цю, на цю тему. Можливо, я не права, можливо, дійсно наша система оподаткування потребує реформи, але все ж таки не на часі. І я не, не думаю, що треба всіх переводити на, на загальну систему оподаткування, неважливо, закінчиться у нас війна і коли вона закінчиться, тому що, тому що, тому що Ніхто не відміняв ринки, базари, тому що наші люди ще не мають місцини, куди піти, не платформи, на яких можна спокійно торгувати, як то є у Європі, де є спеціальні ярмарки, місця відведені і так далі. А у нас ще до цього нічого не готове. Зато вже, щоб ми платили побільше, всі готові. Тому я вважаю, не на часі. Ну, це виключно моя суб'єктивна думка, нікому її не нав'язую. Якщо в когось інше, напишіть під відео, будемо з вами вести дискусію на цю тему. <laughs> Якщо є бажання. Якщо немає, нічого, просто продивіться, прослухайте і будьте до цього просто морально готові. Все, дякую, гарного вам дня, настрою. Все буде Україна!